Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ми проповідуємо Христа розп'ятого, воскресшого і що знову прийде. Амінь. Сьогодні ми бачимо перед собою ці символи, хліб і вино. І розуміємо, що сьогоднішня священна дія, вона <clears throat> дуже важлива для кожного із нас. Сьогодні велике бажання було, в першу чергу, в моєму серці, я думаю, і в вашому, <clears throat> знайти і шукати цієї духовної їжі. <clears throat> Тому що ці символи сьогодні, ця священнодія, вона нам нагадує, що Ісус Христос був розп'ятий, що Він воскрес і Він знову прийде. Сьогодні ми споминаємо і нагадуємо це собі, тому що це є бажання нашого серця. У цьому світі ми часто споминаємо своїх рідних, близьких, які вже відійшли у вічність. І ми споминаємо їх також, навіть традиція така є в нашому народі. <clears throat> Весною в определені дні згадуємо це. Але сьогодні ми згадуємо, і ці символи нам нагадують про те, що Христос, наш Господь, Він був розп'ятий. Ми Його сьогодні очікуємо воскресшого, який знову прийде у цей світ. І сьогодні бажання нашого серця <clears throat> слухати цю істину і бути учасником заповіді Господній, <clears throat> бути учасником в цьому спомені, щоб сьогодні підбадьорити і наситити свою душу цими істинами. Знову їх нагадаємо собі, що Господь був розп'ятий, воскресший, і що знову гряде. І що знову гряде. І ми сьогодні <clears throat> в числі тих людей, які шукали цієї істини, які сьогодні предстали перед Господом. Сьогодні перед нами ця священна дія. І ми бажаємо, щоб задовольнити свій духовний голод, своє духовне бажання, щоб бути в Христі, а Христос у нас. В Слові Божому багато є таких прикладів, коли люди також шукали поживи для свого тіла. І сьогодні один із таких моментів, ми на нього подивимося і проведемо певні духовні паралелі. <clears throat> Коли Ісус Христос був на служінні на цій землі, Він багато робив різних добрих справ. І одна така справа його дуже знаменита, коли Він наситив 5 тисяч людей хлібом.
Це неймовірно було. Так багато людей, і вони були голодні, і ось він їх наситив. Вони поїли хліба цього. І вони були дуже цим задоволені. Але коли ми дивимося далі цю історію, як вона розвивається, що Господь переплив на другий берег цього невеличкого моря Галилейського. І ось люди його шукали. Люди його шукали, і ось коли знайшли його, задали йому запитання, як ти сюди приплив? І він що їм відповідає? Каже, ви шукаєте мене не через те, що слухали, що я говорив, да? Чи що бачили чудо, а через те, що їли хліб і наситилися. І тут він їм говорить такі слова. Євангелія від Івана, 6 глава, 27 вірш, будемо читати. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо відзначив його Бог Отець. І далі вони йому кажуть, ну а що ж нам робити, щоб робити Божі справи? І далі в них така йде далі розмова. Господь їм відповідає, щоб вони вірували у того, в Отця Небесного, що Він послав Месію. А вони відказали йому, яке ж знамення ти чиниш, що ми побачили і зрозуміли, і повірили тобі? Ніби якось виходить так <clears throat> трошки некрасиво. Вчора чи позавчора тільки їли хліб, і тут обратно стає таке запитання. Можливо, це були люди, які прийшли, знаєте, по рекламі, яким було сказано, що ось ми були, і нас Господь накормив хлібом. І ще більше людей прийшло. Тому що дійсно, що це було в той час дуже добре. Та і зараз, коли ми бачимо, коли час тяжкий, і якщо десь є хліб, що його можна взяти, то люди просто йдуть. Ідуть. І навіть шукають, а де будуть роздавати хліб. І ось <clears throat> так само ж ці люди прийшли, і коли Господь їм сказав таке слово, то вони кажуть, ну, яке ти зробиш чудо? Сподіваючись, що знову буде чудо, що знову буде хліб. А Ісус їм сказав, по правді, І вони ж далі продовжують. Наші отці їли манну в пустині, як написано, хліб із неба їм дав на поживу. Тобто, знаю Слово Боже і говорять їм, що ось <clears throat> був час, що коли Мойсей посилав у пустині для наших отців. А Ісус сказав їм: по правді, по правді кажу вам, не Мойсей хліб із неба вам дав, мій Отець дає вам хліб правдивий із неба. Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові. А вони відказали до нього: дай, Господи, хліба такого нам завжди. Приводять приміри Слова Божого. Ось Мойсей же ж давав, і ми вважаємо тебе за пророка. Давай і ти корми нас. І вже ж ходять, ходять за ним і очікує. Але Господь сказав дуже важливі слова. Не для того він прийшов, щоб кожен день кормити. А цим прикладом і показав, що він дасть <clears throat> хліб набагато важливіший. Хліб духовний дасть. І ось коли вони приводять цей примір про те, що <clears throat> Мойсей давав цей хліб, він відповів, що це не Мойсей, це Бог давав. І тоді, коли він їм роз'яснив це, то вони сказали: давай нам такого хліба завжди. Це так нагадує ще один приклад. <clears throat> Пам'ятаєте, коли самарянка <clears throat> прийшла до колодця, де був Ісус? І також майже така сама була розмова про воду, а потім було зрозуміло, що це про воду життя. То що вона сказала, коли Господь каже, аби ти знала, з ким ти говориш, то ти б сама просила води. І коли він сказав їй про воду життя, то вона також каже, то давай мені таку воду, щоб мені не ходити сюди. Тобто люди дуже часто мислять матеріально. Приглашаєш, пішли в церкву. Рідних, близьких, сусідів. Та що я там буду мати? А що я буду з цього мати? Дуже часто задається таке питання. Ну, а на що воно мені взагалі? Тобто люди мислять матеріально. Якщо є якась вигода, то я піду. А якщо немає, ну то навіщо мені це? І ось ми бачимо, що не помінялося нічого. І люди Господу нашому Ісусу Христу на Його пояснення також відказали, то давай нам такого хліба завжди.
Вони побачили в цьому, ну є ж якась вигода, є ж вигода конкретна якась. Ось нам і свідчили, розказували, що декілька днів назад він накормив 5 тисяч людей. Ну, а нам прокормити свою сім'ю це цілий день потрібно працювати. Маємо таке розуміння, що в той час хліб не давався легко, як і зараз не дається він легко. І потрібно було тяжко для цього працювати. Ісус сказав їм: "Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, <clears throat> ніколи не прагнутиме. Але я вам сказав, що мене хоч ви й бачили, та не віруєте. <clears throat> Усе прийде до мене, що Отець дав мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть". І далі він пояснює, що він є хлібом життя. І в цьому розділі, шостому розділі, він дуже великий, 71, по-моєму, вірш. І він тут, я так досліджував, він сім разів говорить про вічне життя. Сім разів піднімає цю дуже, дуже велику, велику тему. І ось коли люди слухали про те, що він говорить, почали між собою що? Спорити. Багатьом це ставало незрозуміло. <clears throat> 41 вірш. Тоді стали юдеї ремствувати на нього, що сказав: "Я той хліб, що з неба зійшов". І казали вони: "Хіба він не Ісус, син Йосипів, що ми знаємо батька та матір його? Як же він каже, що я з неба зійшов?" І ось починається таке нерозуміння, починаються такі розмови, але Господь починає їм далі говорити. Ніхто бо не може до мене прийти, як Отець, що послав мене, не притягне його, і того воскрешу я останнього дня. У пророку написано, він тут цитує 54 главу Ісаї: "І всі будуть від Бога навчені, кожен, хто від Бога почув і навчиться, і приходить до мене". Це не значить, що хтось Отця бачив, тільки той Отця бачив, хто приходить від Бога. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. І далі говорить ще один вірш, який просто їх ставить в тупік. Я хліб життя. Досить короткий вірш. І говорить він, що я хліб життя. Вони прийшли за фізичним хлібом, а він намагається їм Донести, що фізичний хліб — це не головне. Хліб духовний набагато важливіший, тому що від його споживання людина буде жити вічно. Далі він пояснює: отці ваші в пустині їли манну і померли. То є хліб, який сходить із неба, щоб не вмер, хто його споживає. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що я дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам. Тоді ж між собою змагатися, сперечатися почали юдеї, говорячи: як же він може дати нам тіло споживати? І сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживатиме та й кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Далі він їм ще починає пояснювати, ще приводить їм такі дуже важливі, важливі доводи. <clears throat> То є хліб, що з неба зійшов, не як ваші отці їли манну і померли. Хто цей хліб споживатиме, той жити буде вічно. Він оце говорив, коли в Капернаумі навчав у синагозі. І багато хто з учнів його, як почули це, гомоніли між собою: жорстока це мова, хто слухати може її? У других перекладах є написано, які странні слова, які незрозумілі слова. Хто може це слухати? <clears throat> Читаючи сьогодні ці слова і бачачи перед собою ці символи цієї заповіді, цієї священнодії, <clears throat> чи виникають у нас якісь непорозуміння? Чи все нам зрозуміло? Чи не задаємо ми такі запитання, як його учні задавали? Які незрозумілі слова, хто може таке слухати? Хто може це вмістити? Звісно, Господь говорив такі слова, які вони, можливо, чули вперше, про своє тіло і про свою кров. Про те, що хто буде споживати, і він буде в ньому, і вони будуть в них, він буде в них, і вони будуть в ньому. І що він ще й воскресить в останній день, і будуть жити вічно. Для багатьох це були слова, які були дуже важкими і не сприймалися. Сьогодні, коли ми Предстоїмо перед цією заповіддю. Чи всі питання ми зняті? Якщо ще є якісь запитання, ми можемо сказати про це Господу. Ми можемо, щоб Господь Духом Святим нам роз'яснив, наскільки це важливо. І сьогодні, коли ми дивимося на цей приклад, коли люди шукали цього фізичного хліба, а Господь їм говорив про важливість духовної їжі. І сьогодні як важливо, щоб і ми <clears throat> шукали цієї духовної їжі. Щоб ми прекрасно розуміли, що Господь був розп'ятий, що Господь воскрес і що Він знову прийде. Щоб ми були на 100% согласні з цим і повністю це розуміли. Тому що від цього залежить і наше спасіння. Господь говорить, хто буде споживати, то той буде жити вічно. Сьогодні хочеться задати, в першу чергу, собі і кожному з нас запитання, а що сьогодні ти споживаєш? Яка сьогодні, давайте більш сучасне таке питання, яка сьогодні твоя духовна дієта? Знаєте, в цьому світі є така поговорка: ти є той, що ти споживаєш, що ти їси, да? От є така там серед врачів, дієтологів, є така. І це можна примінити в духовному розумінні. Ти є той, яку ти їжу духовну їси. Якщо сьогодні тебе Господь <clears throat> Духом Своїм Святим кормить тебе духовною їжею, духовним хлібом і духовним питвом, то ти будеш духовно сильною людиною. І задаєш собі запитання, що я сьогодні споживаю? Щоб було ще зрозуміло і для молоді, який духовний контент ти споживаєш? Тому що від цього залежить багато. Хто тебе сьогодні кормить? Слава Богу, що ми прийшли сьогодні до Господа в Його святу присутність, і Господь Духом Святим сьогодні просто наповняє наше серце духовною їжею. І сьогодні у нас немає ніяких питань по цьому поводу. Тому що ми прекрасно розуміємо, що є Його тіло і що є Його пролита кров. Яке вона мала значення тоді, яке має сьогодні і буде мати всю вічність. Господь не даремно сказав учням, коли ми читаємо Матвія, що я вже не буду пити з вами тут на землі цієї чаші. Аж коли буду пити вже? У Царстві Отця Небесного, коли там уже зустрінуся з усіма вами. І сьогодні <clears throat> це Слово Боже, воно нагадує нам про духовну їжу і про те, наскільки ми це розуміємо. Ми знаємо, що далі там відбувся ще такий невеличкий конфлікт, тому що Господь навіть задав таке запитання учням: а чи не хочете і ви відійти? Тому що учні не зрозуміли.
Не зрозуміли. І ось такі ще ми слова зараз зачитаємо. І з того часу відпали багато хто із учнів його, і не ходили вже з ним. І сказав Ісус 12: чи не хочете і ви відійти? <clears throat> Відповів йому Симон Петро: до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Другими словами, ти маєш хліб вічного життя. Ти маєш хліб вічного життя. <clears throat> Ми ж увірували та пізнали, що ти Христос Месія, Син Бога живого. <clears throat> Як було багато запитань у учнів щодо того, що сказав Господь, коли Він привів оцей духовний приклад хліба і вина, своєї пролитої крові і свого ломимого тіла. Але Петро сказав: до кого нам йти? Хто нас ще накормить духовно? Хто нам ще дасть спасіння? Тільки ти, тому що ти є Христос, Син Бога живого. І сьогодні, коли ми стоїмо перед цією святинею, перед цією священнодією, як важливо, щоб у нас не було ніяких запитань, щоб ми прекрасно розуміли, що є ці символи і хто є Господь для нас, і хто є ми перед Ним. І сьогодні ми бажаємо, щоб Ісус Христос був в нас і ми в Ньому. І щоб ми вже потім сказали, вже не я живу, а живе в мені Христос. Щоб ці слова, які сказав Господь, я хліб живий. І кожен, хто буде споживати, той буде мати життя вічне. І сьогодні, коли ми предстоїмо <clears throat> перед цією заповіддю, ми, звісно, перевіряємо своє серце. Просимо, щоб Господь перевірив наше серце. Чи немає ніяких питань і в нас до Нього, до Його священнодії, і в Господа до нас, чи немає питань. Звісно, що хочеться примирятися, хочеться покаятися, хочеться сказати: Господь, я так потребую Тебе кожен день. Я так потребую, щоб Твоя рука була на мені і щоб я тримався Твоєї руки. Тому що без Тебе я не пройду. Без Твоєї духовної їжі, без Твоєї духовної Твого питва я не проживу. Тому що цей світ може накормити тільки тим, що веде куди? У погибель. Господь сьогодні нас напитує нашу безсмертну душу своїм духовною їжею, хлібом життя, яке веде нас до спасіння і до життя вічного. І сьогодні, <clears throat> коли Господь їм процитував пророка Ісаїю, і не зря він їм це сказав, каже, що ви ж повинні навчати інших. І процитував їм, що Ісая сказав, що всі будуть научені словом моїм. Як сьогодні важливо, щоб ця істина, вона не просто була в нас запакована внутрі, а щоб ми нею ділилися. Так як Ісус Христос взяв хліб і розділив між 5000.
Це було величезне чудо. Сьогодні Господь нам дає також хліб життя в наші руки. Сьогодні ми також його можемо дати іншим. І ця їжа приведе до спасіння душі. А сьогодні ми маємо це велике бажання, щоб і наші рідні і близькі, щоб наші діти і внуки <clears throat> також мали спасіння і життя вічне. Сьогодні у нас є про що просити Господа, щоб Він і нас привів у духовний стан, у порядок, щоб ми перед Ним предстали в чистоті і святості, і щоб благословив наших рідних і близьких, і ще багато людей у цьому світі, тому що Його жертва <clears throat> має сьогодні ще велику силу. Хоча ми і знаємо, що написано, що для багатьох вона буде що? Напрасною. Не дай Бог, щоб ця жертва була напрасна для когось із наших рідних чи близьких. Та хочеться, щоб жертва Його вона була на спасіння. І щоб сьогодні, коли ми споживаємо цю заповідь, щоб сьогодні наш дух укріплявся. Господь знає наші немочі. Знає, як сьогодні не просто бути християнином, бути не тільки віруючим, а і вірним Господу нашому Ісусу Христу. Ми сьогодні потребуємо Його духовної підтримки, духовної їжі. Тому то в наших молитвах ми будемо дякувати Йому, що Він не залишає нас, що Він і сьогодні нас питає своєю духовною їжею. Ми будемо дякувати Його за це, тому що Він є Господь, і ми Його знову очікуємо, як Царя царів, який скоро, скоро гряде. Тому то віддаємо Йому всю славу і честь, тому що Він цього достоїн, наш Бог. Амінь. Помолимося.